Попри те, що Чернігівщина у лютому-березні частково опинилася під російською окупацією, а за сам Чернігів більше місяця точилися важкі бої, ПриватБанк, як державний банк України, не зупинив свою роботу. Та між обстрілами майже без зв'язку інкасації і подекуди фактично підпільно робив усе, аби люди продовжували отримувати зарплати та пенсії, мали на що жити, а бізнес міг зберегти свої кошти і хоча б мінімально, але працювати. Наскільки важливо це було, пам'ятає і офіцерка Збройних сил Леся. Каже, для їхньої частини цей банк зробив навіть більше – допоміг відстояти місто і відвоювати свою землю.
Керівництво ПриватБанку пішло на зустріч нам, і була надана дуже непосильна допомога, і це підвищило наші бойові спроможності. І взагалі ми являємося, наші військовослужбовці, клієнтами ПриватБанку. Тобто операції були, здійснювалися безперервно, зняти кошти, там, перевести.
Відділення у містах і селищах в тилу ворога були відрізані від мережі для фінансових операцій та підвозу готівки. Однак зуміли організувати роботу, ховаючись від окупантів і за допомогою нестабільного мобільного зв'язку.
Українці, ми нація, яка вміє згуртуватися, коли якась велика біда. Банкіри, ПриватБанк, наші клієнти, бізнес, вони згуртувалися повністю. Це все працювало як симбіоз. Бізнес здає виручку в банк, ми як банк видаємо готівку населенню. І таким чином був цей кругообіг. Таким чином мої фінансові партизани викручувалися на місцях.
За словами Богдана Дубенського, одразу після звільнення Чернігівщини від рашистів ПриватБанк почав шукати нові маршрути інкасації, відновлювати пошкоджені приміщення і повноцінну роботу відділень у Городні, Ріпках, Семенівці, Сновську, Новгороді-Сіверському та Славутичі. Від липня банк функціонує на рівні, як до повномасштабного вторгнення.
Ми пішли на зустріч нашим клієнтам, ми зробили кредитні канікули. Тобто від 2 до 6 місяців в залежності від продукту банківського. Ми відмінили комісії за зняття з карток, на переказ карток. Тобто ми максимально спростили ці функції, максимально підсилили наші кол-центри, наш додаток Приват24. Основне, що ми почали з травня місяця, це напрямок кредитування для аграріїв. ПриватБанк так само тут підставив плече, і ми травень, червень видали дуже багато кредитів. І за рахунок цього зараз наші аграрії нормально засіяли. І, я кажу, тезис «давайте допоможемо, щоб країна мала що їсти», він спрацював на повну силу.
Клієнти – це та основа, заради якої існує ПриватБанк. А тому сьогодні він продовжує робити максимум для стабільності та покращення надання всіх фінансових послуг. Робить певний апгрейд. Віддалені населені пункти підсилює банкоматами та терміналами самообслуговування, а ключові відділення – надійним зв'язком із альтернативними каналами, додатковими джерелами електроенергії та інтернетом, щоби вони могли і надалі стабільно працювати заради клієнтів.